Розглянемо розгорнутий кут АОБ. Нагадаємо, що його міра 180 градусів або π на 2 радіан. Побудуємо промінь ОС з початком в точці О, яка є вершиною розгорнутого кута. Так ми утворили кут АОЦ і кут БОЦ. Ці кути називаються суміжними кутами. За аксіомою вимірювання кутів сума мір кута АОЦ і БОЦ дорівнює мірі кута АОБ, а міра кута АОБ становить 180 градусів. Тому сума мір суміжних кутів становить 180 градусів. Ця властивість дозволяє за заданою мірою одного із суміжних кутів легко знаходити міру іншого. Наприклад, нехай міра кута АОЦ дорівнює 125 градусів. Знайдемо міру кута БОЦ. За властивістю суміжних кутів сума мір кутів АОЦ і БОЦ становить 180 градусів. Знаючи, що міра кута АОЦ дорівнює 125 градусів, з даної рівності знаходимо, що міра кута БОЦ становить 180 градусів мінус 125 градусів і дорівнює 55 градусів.